Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. У нас останній тиждень жовтня 2025 року. Прийшла я подивитися, що тут робиться, тому що ще досі збирала помідори і гірки. І разом з вами зроблю невеличкий огляд. Так виглядають мої клумбочки. Жоржини вже відцвіли, календула ожила, дощі пішли. Влітку була засуха, календула не росла. Зараз дощі, починається осіння краса. Хризантемки, це букетні були. Я черенкувала хризантеми з букетів. Ось у мене є тепер зелененькі такі гарні. Зацвітають крупні, яскравенькі рожеві, вони будуть величезними, пишними. Тут ще квітнуть жоржинки. Калеус цвіте аж на стежці. Попадали вітром мої хризантеми. Сподіваюсь, сусід не буде сваритися. Треба підв'язати. Тут біла, здається. Різні потрапили сюди залишки. Майори вже відцвіли, ось вони такі нещасні, але на зміну ним приходять хризантеми. Це мій квітковий ряд. Став малиновий <laughs> пікоті. Мальва розрослася, дощі пішли. Це сіянці я вам показувала влітку. Жоржини цвітуть навповну. Хризантема розрослася. <clears throat> Цей сіянець уже відцвів. Оранжевий також, весь в насіннєвих коробочках. Тут я показувала, я садила порічки, в мене були, смородина. У відрах росли, я з відер пересадила в кінець ділянки. Трохи їх черенкувала. Ось помідори. Ще дуже багато, такі гарні зелені висять, і вони через холод повільно буріють. Ось такі сьогодні я вже зірву. Ось такі бурі вдома в теплі почервоніють. Зелені, якщо рвати повністю, вони гіркі. І коли лежать, навіть якщо буріють, вони все одно гіркі. Чомусь тут вони вдома не дозрівають.
<clears throat> Показувала я відео влітку, напала блішка, козявка на оці настурції. Тут аж гай шумів, вони цокали, стрибали, як ті блохи. А зараз ожили. Немає цих блішок. І настурція знову з тих залишків пустила бокові пагони, пішли дощі, поплелася мені. Ну, я її не буду чіпати, хай собі до зими, тут тепло. І вона буде так квітнути, буде краса на ділянці. Ось іще. Там, де огірки з кабачками були, теж настурція. Пістрява перепилилася, червона зацвіла. Кабачки. <laughs> Для жовтня непогано. А на цьому вимерзли. Ось почорніли. Треба, напевно, її сховати десь, цю ліану, сюди в кущі, хай в теплі ховається. Може, тоді буде толк. <clears throat> Тут теж багато таких оцих гігантів лишилось. Але вони всі дуже зелені. В такому стані, що я навіть не хочу надриватися, нести додому, поки вони хоч трішки не побуріють. Ці вже більше місяця я вам знімаю, і вони досі навіть не буріють. Стільки врожаю пропадає. Тут у мене цибулька зійшла з насіння. Люфа геть почорніла від холоду, вимерзла. У нас вночі +2 було. Прийшла, хотіла сьогодні її замотати білим агроволокном, але дивлюся, вже нема що замотувати, вже все чорне. І вже почорнів. Все. Можна зривати цю люфу. З неї толку вже не буде. На цій ще живий хвостик. Тут десь гігантська була. Ось. А в неї низ почав гнити від холоду. О-о. Вона гниє замість того, щоб дозрівати. Ну, не знаю, я оці надгнивші зірву. Ау, я на щось на равлика наступила. Такий неприємний звук. Ці позриваю. Почитаю в інтернеті, чи можна їх дотримати. Бурі можна зібрати. Ось там бурі. <clears throat> Пізно люфа почала рости. Ось такі ці помідори. Шикарні помідори, але ж як вони не їстівні.
Така пишна, гарна хризантемка впала від вітру. Тут, напевно, вітер весь час дме в цю сторону, тому що в мене все завалюється туди. <laughs> Ціле літо. О, це мені Галина ділилася. Дякую, Галина. Дуже гарненький, такий пишний вийшов. Я його общіпувала, щоб він кущився. Але високий. Тут сонця дуже багато. І він все одно вимахав високим. Так само, як і мої. Це мій з білим кантом. Це з букету я садила. Ось вони такі будуть пишні. В принципі, трішечки як почнуть розпускатися, я можу навіть ці гілочки позрізати, поставити в вазу вдома, і вони будуть дуже довго. Ну, тижня три так точно в вазі стояти. Бо зараз дощі, холод, я сюди не находжуся любуватися. <clears throat> Ось це білі, а впали пишні під вагою. І повно-повно бічних будуть цвісти. Ще якісь. У мене такі були з жовтим, з білим кантом, з букету. Це я вже показувала люфу. Тут з насіння укроп виріс. І вже почав цвісти. Можна сьогодні нарвати. І ще якась із цих бордових. І там якась із бордових. Це я перевіряю територію. Цього року низенька ехінацея була, але вже вся дозріла. Можна насіння порозсівати по ділянці, а потім посадити де треба. Хочу показати буряк. Ой, порівняю з моєю рукою, <laughs> наскільки він, це тільки надземна частина. Напевно, на 3 борщі буде. Можна буде почистити, потерти і заморозити порціями. Тут теж ожили нагідки різні. Я садила пишні, жовті. Тільки шкода, що вони так пізно. Тут пишні оранжеві. Дуже гарні. Огірки. Я тут багато чого вже обрізала. Лишала ще те, що було живе, і ось на них там маленькі потихеньку ростуть. Холод такий десь 12 градусів, 13 днем, вночі 2-4. Десь я бачила. А, ось. Вони дуже повільно за тиждень підростають. Ховаються ось.
Ну, в принципі, раз у тиждень домашніх ще в жовтні ось такі гарненькі, можна похрумати. У них хоча б смак є, бо в тих магазинах якась вода. Ось є. Тут. Сховався тут. Ховаються, але є. Ось, поки що. Поки що ось так. Покажу ще зблизька, наскільки гарне пістряве листячко. Дякую всім за увагу. Заходьте до мене ще і до наступних зустрічей.